Прихожани стверджують, робота з відновлення храму розпочалася близько двох років тому з приходом отця Якова, хоча місце під будівництво церкви було освячено ще на початку двохтисячних років. З тих пір лишилося головне – бажання відродження, моральна та матеріальна підтримка вірян. І лише сьогодні храм на честь Різдва Пресвятої Діви Богородиці засяяв куполом.
Низько хочу вклонитися нашому батюшки Іакову за його великі труди, які він тільки вложив, що він тільки не зробив. Все з його, по його молитвах за те, щоб побудувати храм. І ось за півтора року ми сьогодні дождали, що вже піднімається купол.
Давно казав, що двісті двадцять тисяч треба за цього кумпола, а вже знайшов.
Я буду молитися за маму і за тата і буду приходити в цей храм.
На знаменну для храму та всього селища Коростишів подію завітав владика Никодим, який і здійснив чин освячення золотоверхового куполу. По завершенні літургії владика відзначив, що лише тоді село має своє обличчя і привабливість, коли у ньому є храм Божий, який, як і серце в людині, приймає і скорботу, і радість кожного, хто приходить до нього.
Нехай же Господь благословить початок доброї справи, нехай цей купол і хрест небесний сяє багато років до другого пришестя Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І Боже благословіння, дорогі браття і сестри, нехай перебуває із всіма вами.
Наразі ведуться внутрішні роботи нижнього храму, які потребують чималих матеріальних ресурсів. Проте вже за декілька місяців саме тут вестимуть Божу службу, а на освячення пообіцяв приїхати владика Никодим.